Одного разу один маленький хлопчик, якому було приблизно шість-сім років, він підійшов до свого батька і запитав, що таке благодать. Ну, важко пояснити, що таке благодать, то й сам дорослий може не поняти, що таке благодать. А отут ще маленький хлопчик, і батько має пояснити. Він виводить його на спортивний майданчик, показує йому турнік і каже, ну що, синок, пригай. А турнік був дуже високий. І цей хлопчик, він пригає, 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 і ніяк допригнути тут не може. І батько йому каже, пригни ще раз, от ще раз пригни. І синок пригає, батько його бере за ноги і на турнік. Каже, оце, синку, благодать. І дитина в радості говорить, я хочу ще такої благодаті, бо було класно. Але знаєте, дорога церква, ми дуже подібні до цього хлопчика. Ми точно так само в своєму житті ось так просто пригаємо, пригаємо, пригаємо. І нічого не змінюється. Не змінюється нічого в серці. Гріх як і був, так і є, і важко з ним боротися. Нічого не змінюється в шлюбі, можливо, ти щось стараєшся, намагаєшся, а воно нічого не міняється, немає сили щось змінювати. Можливо, в інших якихось обставинах вони стиснули, важкі обставини. І так само немає сил, руки опускаються. А чому? Ми дуже подібні до того хлопчика. Ми знаємо про Божу благодать. Ми знаємо про те, що батько він є збоку. Але так і до батька ми не звертаємося. Людина свято вірить в те, що вона може щось зробити сама. Підсвідомо, але вона в це вірить. І дуже часто багато речей ми робимо без Бога. І до Бога ми вертаємося тоді, коли ми зрозуміли, що без Бога ми не можемо це зробити. Але вже скільки дров поламали в житті. Сьогодні хочу, дорогі брати і сестри, щоб ми поговорили про те, а чи живемо ми в Божій благодаті. Що таке взагалі жити в Божій благодаті? Бо, будучи так близько біля благодаті, ми можемо в ній не жити. І сьогодні хочеться поговорити саме про одного чоловіка, який жив в Божій благодаті. Але він від неї відійшов. І з гіркими сльозами він написав псалом. І він так хотів вернутися до того стану, в якому він був. Це псалом п'ятдесятий. Хочу вас просити відкрити цей псалом. Псалом п'ятдесятий, псалом Давида. Псалом покаяння царя Давида, чоловіка по серцю Божому. Отож, п'ятдесятий псалом, ми прочитаємо його повністю. Давид пише для диригента хору псалом Давидів. Коли до нього прийшов пророк Натан, як Давид увійшов був до Вірсавії. «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха. Бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі, одному тобі я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм.
Отож, я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ото, полюбив єси правду в глибинах, і в таємних речах виявляєш премудрість мені. Очисти ісопом мене, і буду я чистий, обмий ти мене, і я стану біліший від снігу. Дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте сотвори мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутри віднови. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене. Я буду навчати беззаконців доріг Твоїх, і навернуться грішні до Тебе. Визволь мене від переступу кровного, Боже, Боже спасіння мого. Мій язик нехай славить Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить Тобі хвалу. Бо ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно тобі буде. Жертва Богові, зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Ущаслив своїм благословінням Сіон, збудуй мури для Єрусалиму. Тоді ти полюбиш собі жертви правди, цілопалення та приношення. Тоді покладуть на твій вівтар тельців. Цар Давид. В Новому Завіті про нього говориться як муж по серцю Бога. Це муж, який був так близько біля Бога. Це муж, який знав Бога, напевно, найбільше, ніж будь-хто інший міг знати. І ось ось цей муж за серцем Бога. Він захотів жінки. В нього були жінки. Але він вийшов, він побачив одну красиву жінку. І вона вже була дружиною для одного військового, який воював за царя Давида. І він її захотів, він її покликав, він з нею переспав. Пізніше він довідується, що вона завагітніла від нього, і тут біда стається, що робить? І він кличе Урію, цього чоловіка, цієї дружини, і він спеціально його підпоює, щоб він війшов до своєї дружини разом з нею, і так якби, ну, і не дитина не від мене. Але Урія був благочестивий воїн. Двічі Давид його хотів споїть і споював, но Урія не війшов додому до своєї жінки. Чому? Бо його військові були там. І Давид зрозумів, що не може він нічого зробити, і він розуміє, в яку ситуацію він потрапляє, і він пише листа для воєначальника Йоава, дає Урію і каже, неси воєначальнику. А в листі було написано, його поставить наперед і вбить, відступитись від нього. Урія ніс сам собі смертне послання. І це зробила людина, яка була за серцем Бога. Він Бога любив, він псалми писав, він плакав, він взивав до Бога. І він таке вчудив. І ось, розуміючи цей стан, розуміючи, що з ним відбувається, дивіться, він починає свій, свій псалом з простого «Помилуй мене, Боже!» І в багатьох з цих речах він говорить «Очисти мене, прости мене, Господь, я згрішив, прости». Послухайте, Давид, він не перекидає вину на Вірсавію, він не перекидає вину на якісь обставини, він не перекидає вину, вину на дьявола, це мене дьявол спокусив, він каже «Я, я згрішив, я зробив гріх». Він далі пояснює, я народжений був в гріху.
Він не говорить про те, що його мама зачала в перелюбі. Ні. Він говорить дуже сильну богословську фразу. Я народжений в гріху. Я вже був народжений з гріховним серцем. І він говорить про себе. Єдиний його зов до Бога: Господи, прости, очисти мене. І послухайте, друзі, він не просто молиться Богу в таємній своїй кімнаті. Ні. На початку цей псалом був написаний для диригенту хору. Диригент хору мав прочитати цей псалом, вийти і почати співати, щоб весь народ побачив, як цар Давид зробив цей гріх, бо Давиду було абсолютно все рівно. Він хотів вийти на милість, він хотів вийти ось на цю Божу благодать. Він розумів, я згрішив перед одним Богом. Господи, я хочу визнати цей гріх. Йому було абсолютно, що про нього подумають. Йому було важливо одне: Бог, я згрішив перед тобою. Дорогі брати і сестри, Божа благодать. І життя в Божій благодаті – це життя в світлі. Життя в Його милості, в Його прощенні. Це коли людина, вона приходить до нього і каже: Господи, прости мене, прости моє серце, прости мене те, що я відступаю від Тебе. Можливо, хтось з нас сидить і переживає зараз важкі обставини в житті, в серці, труднощі. Так ось, Божа благодать – це виходити на світло, це виходити до Бога, це виходити до людей і говорити: мені важко. Дорогі брати і сестри, що за нашою ширмою обличчя, за нашим гарним фасадом християнського благочестивого життя, що в серці робиться? В серці Давида була біда, хоча він близько дев'яти місяців приховував це. Але в нього була біда. Він формальність зберіг християнства, а сутність загубив. І він каже: я каюсь. Кевін Леман, відомий християнський психолог, який написав багато книжок саме про сім'ї, і він консультує сім'ї. І в своїй одній з книжок він написав одну історію, декілька навіть історій. Він каже: на моїх консультаціях, коли до мене приходила жінка, я був першим, хто взнавав, що в ранньому дитинстві вона пережила гвалтування. Чоловік її не знав. п'ятнадцять років в шлюбі, а чоловік не знав, що його дружина пережила таке в дитинстві. Каже, я першим взнавав, і це було дуже багато історій. А чому? А чому чоловік не знав? А все просто. Ми закриваємося один від одного. Можна і в шлюбі двадцять років прожити, і так і все рівно до кінця не знати. Ми втрачаємо ось цю відкритість і щирість. Що в нас в серці? Які в нас, можливо, гріхи в серці? Можливо, в нас гнів. А гнів – це ж не просто гнів. Гнів – це гордість, це егоїзм, це корінь гніву. Можливо, в нас заздрість. Так заздрість – це невдячність. Можливо, в нас гірка образа на когось. І це все таємно в серці. І ніби добре я живу, і ніби все в мене добре в житті. Але в мене таємні гріхи. Так це не є життя в Божій благодаті. Давид мучився від цього. Він пізніше буде писати наступні речі, як він переживав цей стан. Дорогі брати і сестри, Божа благодать – це жити в світлі. Це винести на світло своє серце. Ось воно. Ось мої таємні гріхи. Це чоловік, щоб він відкрився дружині, дружина чоловіку, брат брату, сестра сестрі. Ось що означає жити в Божій благодаті. Це жити в світлі Його милості. Давид, Давид він це пережив. І дивіться, він описує далі свій стан.
Наступний, наступний його зов до Бога – це зов відновлення. Він починає говорити: Господи, віднови мені радість. Господи, віднови мені втіху від спасіння. Господи, сотвори мені чисте серце. Господи, прости мене, зміцни мене. Він просить про відновлення глибоко емоційно, душевного стану, тому що він розбитий дев'ять місяців. Коли він згрішив і прийшов пророк Натан, пройшло дев'ять місяців. Цікаво, що за цей час Давид не написав жодного псалма. Цікаво, чому? А не міг. Хоча, напевно, він говорив про Бога. Хоча, напевно, він декларував, що він віруючий, що він знає Бога. Це ж цар по серцю Божому. Але він нічого для Бога не міг сказати і не написати, тому що гріх був на ньому. І він пише свій стан, він каже, мені важко, Боже, віднови мене. Він благає в Господа, віднови мене, віднови мою радість, віднови моє спасіння, віднови мене. Життя в Божій благодаті – це життя в відновленні. Кожен з нас, ми втомлюємося від цього життя. Кожен з нас має свої переживання, свої труднощі. Кожен з нас має свою власну боротьбу з гріхом, де коли вже просто важко і серце опускається. Кожен з нас має своє розбите серце. Різними причинами. Когось образили, хтось, можливо, пережив втрату, хтось, можливо, пережив ще щось. І серце наше розбите, і питання, а де ми шукаємо втіхи? Де ми шукаємо сьогодні радості? Де це все? І так часто ми шукаємо не в тому. Ми думаємо, що якісь стосунки, вони можуть замінити Бога. Ми думаємо, що якісь гроші, фінанси, вони можуть дати мені щастя, а вони ніколи не дають. Ми, може, думаємо, що якісь ще речі, якісь просто жага моїх задоволень, те, що я отримую, воно мені допоможе, а воно не дає. Хоча ніби ж Бог створив це все для добра. І все це добро щастя не приносить. Чому? А тому, що порушена вертикаль. І Давид, він вертається до Бога, і він каже: Господи, віднови мене, віднови мене, я хочу мати стосунки з тобою. Послухайте, брати і сестри, дорогі друзі, це ж для нас. Відновити стосунки з Богом – це саме основне, що може бути, ось ця міцна вертикаль. У нас вона сьогодні є, у нас сьогодні є ось ця вертикаль з Богом, бо життя в Божій благодаті – це життя у Його відновленні, це життя в Його стосунках з Ним. Якщо в нас цього нема, то чого ми тоді дивуємося, що чоловіки не люблять спілкуватися зі своїми дружинами? Їм радості це не приносить. Та тому, що з Богом вже давно нічого немає. Чому ми дивуємося, що ми йдемо на роботу, і в нас радості ніякої вже немає? Ну да, робота не подобається. Але радості взагалі вже в житті немає. Чого ми навіть роблячи хороші, добрі речі, які нам колись приносили радість, а радості нема? Це признак, до речі, депресії. Чого? Чого так? А все дуже просто. Ми забуваємо Божу благодать. Ми забуваємо ці стосунки з Богом, які Бог нам пропонує. Через хрест свій. Він прийшов, щоб людина мала стосунки з Ним. А ми забуваємо. І Давид забув. Для чого нам, друзі, переживати такий період, як Давид, щоб зрозуміти Божу благодать? Він це пережив, але не обов'язково це переживати нам.
І він вертається до Бога зі слізьми і каже: прости, Господи, я прожив неправильно, прости. Ось це життя в Божій благодаті. І він просить: Господи, створи мені чисте серце. Господи, віднови мене. І що зробив Бог? Він його відновив. Чи зберіг Бог від наслідків Давида? Ні, не зберіг. У Давида була пізніше громадянська війна. Проти нього повстав його син. Його син перший загинув, тому що Бог сказав, він загине. Але Давид був збережений, серце було збережене, серце було відновлене, тому що Бог огорнув його своєю благодаттю. І дивіться, третя річ, про яку Давид говорить. Він просить за своє прощення. Він виходить на світло. Він просить за своє відновлення. І він далі говорить, п'ятнадцятий вірш. «Я буду навчати беззаконців доріг твоїх, і навернуться грішники до тебе». І шістнадцятий вірш. Він говорить: мій язик, нехай славить твою справедливість. Він починає говорити до Бога: Господи, за твоє відновлення, що ти відновив мене, за те, що ти мене прощаєш, я буду славити тебе, я буду говорити про тебе, про те, що ти зробив в моєму житті. Я буду займатися благовістям. Я буду говорити людям про тебе, Христос. А чому? Чому, Давид, ти так захотів говорити? Все просто. Пережив. Він пережив відступництво від Бога. Він пережив глибоке сокрушіння. І тепер він хоче говорити. Він хоче говорити про нього. Він хоче славити Бога. Чому? Бо він це все пережив. А що з нашим життям? Давайте згадаємо своє покаяння. Коли ми прийшли до Бога, ми всі були щасливі. І ми завжди бігли і всім людям говорили: мене спас Ісус, я з Господом, у мене нове життя. І людина біжить і говорить про Христа, бо вона захоплена цим. Давайте згадаємо, як ми співали перші пісні. Ти славиш Бога від чистого серця, всі слова, які там написані, ти співаєш для Бога, бо серце наповнене славою і радістю. Так що змінилося зараз, коли пройшли роки? Чого ми не говоримо про Христа? Або, можливо, не так сильно, як раніше. Чого деякі слова з пісень ми не можемо співати? Можливо, устами да, а серцем вже давно ні. Чому так? І хтось може сказати клопоти, важко. Хтось може сказати війна, важко. Можна сказати гріх, так, гріх. Можна сказати просто забита голова іншим. Но хіба в цьому причина? Чого ми втрачаємо це? Можливо, проблема з нашим серцем, що ми не такі гарячі, як були раніше. Бог же ж, коли говорить, Він не говорить про романтику якусь, Він говорить про щиру любов, жертовну любов. І щоб ця любов, вона не вгасала після того, як пройшло два місяці після хрещення. Ні, щоб впродовж всього життя вона була. Про це говорить Христос. І Давид, він говорить, я хочу це робити. Господи, я хочу славити Тебе, я хочу говорити про Тебе. Після чого? Після відновлення.
Дорогі друзі, чи славимо ми сьогодні Господа в тих обставинах, в яких ми знаходимося? В нього були важкі обставини, і попереду чекали теж важкі, але він славив Бога. Чи говоримо ми сьогодні людям, які навколо нас, про Христа? Про те, щоб вони прийшли до пізнання? Бо він ж каже, я буду навчати грішників, щоб вони прийшли до тебе, Господь. Чи робимо це сьогодні? Це ж велике доручення Христа. Іти, говорити Євангелію. Це є життя в Божій благодаті, це славити Бога. Як славити? Говорити про Нього. Говорити на кожному місці, де я є. Чи виконуємо ми це сьогодні? Чи славимо ми Його? Але Давид, навіть говорячи про ці речі, про ці хороші речі, він далі говорить ось ці його золоті слова. вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірш. «Бо ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно тобі буде. Жертва Богові, зламаний дух, серцем зламаним та упокореним. Ти не погордуєш, Боже». Він говорить про те, що, Господи, я буду це все робити, я хочу це все робити, але я пам'ятаю одне. Тобі не треба не мої жертви, тобі не треба не моє служіння, тобі не треба не мої якісь добрі справи, тобі треба моє серце. Серце зламане і впокорене перед тобою, перед твоєю благодаттю. Господи, я хочу зберегти такий, цей, такий стан перед тобою. І він про це говорить. Це основа, основа життя. Серце зламане та впокорене. Богу нічого не треба від нас. Йому треба лише єдине. Наше серце, яке в Його благодаті, яке в Його любові. Ви пам'ятаєте життя апостола Павла? Коли він пише послання до Филип'ян, він говорить, я навчився бути у всьому. Я був і в кораблекрушінні, і в недосипанні, і в голоді, і в тому, і в тому, і в тому. І він каже, я навчився. Але потім він застосовує одне слово, яке повторюється в Біблії лише один раз. Я привчився. Це таємниця. Я привчився. До чого ти привчився? Він каже, я пізнав таємницю. І він говорить золотий вірш. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі. Він пізнав таємницю, таємницю благодаті. Він каже, я переживав різні обставини в житті, я навчався в них, я спотикався в них, мені було важко, але я привчився, я пізнав, я пізнав благодать. Бог зі мною. В всіх цих обставинах Бог зі мною, і я хочу Його славити. І все Його життя, все Його служіння. Він говорив про Христа. Він говорив про Христа. Він славив Христа. Це було Його життя. Всі Його послання, вони побудовані на простому Євангелія. Це точно так само і для нас. Різні обставини в нашому житті. Але ми маємо, як Павло, пізнати ось цю таємницю Божої благодаті. Бог зі мною. Він мене не залишає. І Він буде біля мене. І ось дивіться, Давид, говорячи про свій зламаний стан, він далі просить благословення на Ізраїль. Він каже, Господи, благослови Ізраїль, благослови Єрусалим. Чому він уже так радісно говорить? Все просто. Він пережив відродження. Він пережив відкуплення. Коли в людини з'являється радість, коли людина починає радіти життю, ось тими земними речами, все просто. Коли вертикаль відновилась, коли в мене щастя з Богом, коли я з Богом маю хороші стосунки, можливо, обставини не змінились, можливо, обставини стали ще важчі, але стан серця став інший. І тоді сім'я для мене радість, робота для мене радість, Стосунки для мене радість. Навіть ті гроші, які я витрачаю, це радість. Чому? Бо, Господи, я з тобою маю стосунки, я в Твоїй благодаті. Ось що важливо нам пам'ятати, якщо в нас не буде цієї вертикалі, горизонталі теж не буде. І тут питання до кожного з нас, дорога церква. Чи живемо ми в Божій благодаті? І хочу сьогодні закликати кожного з нас повернутися до цієї благодаті. Повернутися до цих стосунків з Богом. Повернутися до Його милості, визнати свій таємний гріх, те, що відбувається в серці, там глибоко, а там же ж точно щось є. Визнати перед кимось, визнати перед Богом і сказати: Господи, прости мене. Господи, очисти мене. Господи, обмий мої беззаконня. Господи, віднови мене. Ось що означає Божа благодать – це благодать відновлення. Господи, віднови мій стан. Життя в благодаті – це так само свідчити про Нього. Це говорити про Нього, свідчити всім людям і славити Його, щоб всі пісні, які ми співаємо, ми співали від серця, а не просто, що так треба співати. Ось що означає життя в Божій благодаті. Я також хочу закликати тебе. Якщо ти ще не з Христом, ти можеш бачити ось цю Божу благодать. Можна бути глядачем, можна бути хорошим вболівальником, але не учасником. І коли я вболівальник, і коли я глядач, і коли я просто якийсь сторонній, я не переживу цього відновлення. І далі в моєму житті все буде руйнуватися. Шлюб буде руйнуватися, життя буде руйнуватися, пустота буде ще більша і більша в житті. Чому? Немає благодаті. Біжи до Христа. Благодать, вона була і явлена ось тут на хресті. Коли Христос Він прийшов, Він помер і сказав: ось благодать. Ви тепер маєте доступ до Отця, біжіть до Отця. Від людини треба єдине. Серце зламане і впокорене. Таке серце Господь приймає. Він чекає. Чекає тебе і мене. Тих, хто вже повірив, і тих, хто ще не повірив, Він чекає в красі Божій благодаті. Нехай Бог, Він благословить кожного з нас в цьому. Амінь. Помолимось, дорога церква. Господи наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю, за те, що Ти помер за кожного з нас, за те, що Ти заплатив цю велику ціну, Господи, і Ти очікуєш від нас єдиного – просто прийти і повірити, і мати зламане серце перед Тобою. Благослови, Господи наш, справді жити в благодаті Твоїй, бути в світлі Твоєї милості, Господи, пам'ятати, звідки ми маємо це відновлення і натхнення. Господи, говорити про Тебе і славити Тебе, тому що Ти цього достойний. Тобі за все нехай буде слава і подяка, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.